Всім привіт, канал Два Слова, і нарешті на наш канал повертаються снеки. Так, була десь пауза в 1,5-2 місяці, тому що були різдвяні новорічні випуски в грудні, і ось почався січень, тому ми вже повертаємось до снеків. І що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде величезний, знову ж таки, огляд на снеки з магазину АТБ. Не тільки на снеки, а ще й на пиво. Я взяв 4 позиції пива, щоб було цікавіше. Пиво з АТБ плюс снеки з АТБ. Але не просто снеки, а снеки зі смаком сиру. У нас тут є кукурудзяні палички, у нас тут є джерки, у нас є багато чіпсів, грінки, щось ще взагалі не розумію, що це. Коротше, 14 позицій снеків зі смаком сиру. Чому саме снеки зі смаком сиру? Чому саме я обрав сирний смак? Тому що це мій найулюбленіший смак снеків з дитинства, от чесно скажу. І це, мабуть, найрозповсюдженіший смак для різноманітних варіацій снеків. Я пропоную починати. Ви, як завжди, будь ласка, напишіть свої думки про позиції, які тут представлені, що я не взяв, що я забув, але мені здається, я абсолютно всі позиції з тих, що бачив, забрав. Що ви бажаєте, щоб я знімав далі саме з тематики снеків? Бажаю вам гарного перегляду. Відкривайте свої улюблені снеки, наливайте своє улюблене пиво або інші напої. Поїхали! Почнемо саме з пива. Я взяв 4 позиції в різних цінових категоріях, і це все звичайний світлолагер, але почнемо з найдешевшого – 21 гривня. Класика всіх класик – Чернігівське світло. Я завжди це казав і буду продовжувати казати, що в АТБ найгірший вибір пива, який тільки можна було придумати. Чернігів світле, давайте швидесенько, що ми маємо по ньому, а що ми маємо по ньому? Писати золотим по золотому, ось прям поганенька ідея. 4,6% алкоголю в ньому. Давайте візьмемо келих. Який келих? Та давайте ось. Солодовий аромат з ноткою такої льодяника дюшески. Майже ніякий на смак, але не дефектне, що плюс. На фоні того ж самого Опілля та Умані, який стоїть в АТБ за трошки більші кошти. Хоча Корифей там стояв за 22 гривні. Майже ніяке, я не знаю. Я не можу його прям захейтити. Це не дефектне і, слава Богу, 2,75 3 бали можу віддати, тому що, ну, як мінімум, воно окей. Так, налімо собі нормально і будемо переходити до снеків. Першим снеком у нас буде те, що виділяється на фоні всіх інших сирних снеків. Чим саме виділяється? Всі наші снеки, які отут зараз в мене і були у нас в кадрі, вони з нотками помаранчевого кольору. Ось прям переважний колір – це помаранчевий в оформленні дизайну. А тут це у нас бум, смак сиру, і він синенький, блакитний. Що це таке? Кульки кукурудзяні солоні зі смаком сиру бум. 16 грамів продукції за ціною 4,40. Ось за 5 гривень ще щось можна купити в цьому світі. Виробник ТОВ «Бумкорн» – це СМТ Вільшана, Черкаська область. Так, виглядають вони, ну, нетипово для наших снеків. Їсти не дуже зручно, тому що дійсно прям маленькі. Давайте закинемось одразу там, я не знаю, жменькою. Сирний смак є. На ароматику це просто якась олійка. Ось там олійка якась використовувалась. Це приємно, це смачненько. Взагалі, в мене питання насправді нуль.
За 5 гривень. І вони ж самі по собі нічого майже не важать, але за рахунок того, що вони нічого не важать, їх багато на 16 грамів. Але мені здається, їх треба їсти не ось так з мисочки, тому що, ну, дійсно незручно їх брати, а в форматі ось такого закидування прямо з пачки. Я не знаю, наскільки це заходить прямо на закуску до пива, тому що, ну, вона по-дитячі оформлена, може це зараз тут трошки не актуально саме під пиво. Але мені здається, я б з пивом таке вживав. Коротше, ось ці бум, від мене максимальний плюс, вони йдуть в сторону гарної продукції на сьогодні. Молодці. Далі продовжуємо по найбільш дешевим продуктам. Це в нас сухарики Хрум, багети. Я не пам'ятаю, яка в мене на них була реакція саме в випуску про сухарики. Сухарики Хрум 60 грамів 13,90. Така в них ціна. Зі смаком французький сир. І просто, ну, зображення звичайного розуміння сиру насправді. Французький сир. Чого саме французький? От чого? От поясніть, де саме, чого він французький? Чого ви вирішили, що це саме французький сир на смак? М'якенько, нормально, приємлемо. Бо я ненавиджу, коли сухарики прям дубові-дубові. Ні, це не моя історія. Сьогодні може бути так, що через те, що мені імпонує сирний смак, сьогодні у нас буде багато варіацій, які мені зайдуть, сподобаються. Головне, щоб не жирно було і не воняло. <laughs> На фоні в цілому сухариків це мені також імпонує, тому що ви бачили випуск про сухарики, там мені майже нічого не зайшло. Це доволі непогано. Сир відчувається? Відчувається. В якому він форматі? Ну ось сир сам по собі, такий, яким його відтворюють в снеках, він сам по собі не такий. Також у нас іде в сторону плюсу. Ось два дешевих зразки, два непогано себе проявили. Пиво, мабуть, ні з дешевих. Продовжуємо. Далі у нас сирний арахіс, точніше арахіс зі смаком сиру, і в ньому ми тут маємо ціну 34,60, арахіс смажений, солоний зі смаком сир, це своя лінія. З дитинства всі ми пам'ятаємо козацьку розвагу. Але в мене же вже зібрано, я не знаю, ось там в пакеті приблизно штук 15 різноманітних виробників позицій арахісу солоного. Тому скажіть свою думку, чи потрібен цей випуск. Додай своїй вечірці хрусту. Як я люблю ці всі заклики маркетологів. Так, ну в пачці ароматика просто арахісу. Я смажений арахіс доволі так собі полюбляю. Може, зараз у нас тут ще одна позиція буде, яка мені зайде. Але сам арахіс, мені здається, один з найпопулярніших варіантів снеків під пиво. Це навіть не снек, це арахіс. А ось це вже провально. Ви знаєте, зараз ще одну партію візьмемо. Це мені нагадує маргарин. Ось цей отвратний смак саме маргарину. Прям дуже сильно нагадує.
Мені абсолютно не подобається. Тут сир десь там далеко, десь там нотка відтворюється, але це прям супер погано. Маргарин, прогоркле масло, олія точніше. Ось щось таке. Так, виробник це у нас П. Ніка Ті Шанс. Я не знаю, як правильно це казати. Місто Харків. Ну, просто жахливий продукт, насправді. Навіть не думайте це купляти. Суб'єктивна думка, якщо що, я можу бути неправий, якщо я зараз ображаю ваші почуття, ваші смаки, нічого страшного, це просто моя суб'єктивна думка. Якщо вам подобається, все окей. Але ось це я б в жодному разі не радив би. От прям, прям погано. Я трошки накосячив, був ще більш дешевий варіант. Це в нас кукурудзяні палички Cheetos, їх ціна 24,30. Якщо я не помиляюсь, то вони не вийшли з ринку Росії. Якщо так, то я це плашку тут додатково помічу. А, ну так, це ТОВ Сандора, вони не вийшли з російського ринку. Кукурудзяні снеки Cheetos мають вишукані смаки та кумедні форми. Суперові розваги гарантовано. Так ніхто не спілкується. Розважайся з іншими смаками. То це звучить трошки так навіть дивненько. Так, ну виглядають прям непогано. Всі вони такі помаранчеві, гарненькі. Не можу от прям розгорнуто описати, що я відчуваю зараз. Я точно тут не відчуваю сиру взагалі. Абсолютно сир невідчутний. Нагадую смак попкорну. Давайте так, як сирний снек, точно ні, якщо ви хочете зі смаком сиру. Як щось похрумкать, спокійно можна брати, якщо вам імпонує ось цей смак попкорну. А попкорн — це логічно, є кукурудза, тому тут максимально все логічно. Сира взагалі нема. Чомусь в голові в мене було таке враження, таке очікування, що Cheetos будуть неймовірно сирними. А так ні, кукурудзяні палички просто. Ну, скоріше посередині я їх залишу. Йдемо далі, до наступного пива вже. Наступним пивом у нас буде імпорт. Це польське пиво Ломдза. Ломдза, Ломца. Вони зустрічали вже на каналі точно в двох випусках про польське пиво. Це ясне, значить, світло, звичайне пиво, світлий лагер. В цілому у Ломці цієї доволі середньо непогане пиво. І ось АТБ почало їх імпортувати. Так, тут написано, що відкривається просто ось так, да? Да, просто ось так. Пляшечка 0,33, ціна її 28,90. Що, ну, для мене нормально. Ось скажу за себе, я не буду за всіх одразу відповідати. До речі, у мене була думка зробити огляд на все імпортне пиво з АТБ. Наскільки вам цікаво почути думку про кожну позицію, яка там знаходиться? Їх там буквально штук 10-12 представлено, тому такий випуск в цілому ми можемо зробити. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Тут в ароматиці, окрім солодовості, є ще трошки трав'янистість. Трошки солодкаве, до речі, алкоголю тут скільки у нас?
5,7. О как! Як 5,7 алкоголю, воно доволі приємне, воно більш насичене. Мені імпонує за свої гроші за 29 гривень. Спокійно, я б це, ну, я це може навіть почну і брати. Я просто в АТБ не так часто заходжу. 3,25 поставлю, спокійно можна брати нормальне пиво, якщо ви бажаєте не 4%, а під 6. Продовжимо по снекам. Це в нас Своя лінія знову ж таки, картопляна соломка. Тут, до речі, використовується на фотці той самий сир, що і в хрумі, але тут не французький, тут звичайний, зі смаком сиру, соломка картопляна. Так, хто у нас тут виробник? А, нормально, це навіть не в Україні виробляється, це їде до нас з Польщі. Так, виглядає це дійсно як міні-картопля фрі. На ароматику сметана та зелень. От якщо б на осліп мені сказали. Давайте ось так. Вона якась тверда, вона гірчить, вона солена. Тут скоріше я відчуваю якусь суміш спецій. Сиру тут взагалі ніколи не було. Так, мені це не імпонує. І про сирність ми тут точно говорити не будемо, тому що вона відсутня. Ні, пиво перебиває повністю весь смак. Мені це не імпонує взагалі. По-перше, жорстке. По-друге, тут смак сметана та зелень для мене. <laughs> Ось, я не знаю, чого так. Давайте йти далі. Цьому мінус, поки Своя лінія провалюється повністю. Кукурудзяні палички знову. Це в нас фігурні вироби, Crunchy Snacks. Фігурні вироби не глазуровані зі смаком сиру. Так, виглядає якось так. Виглядає цілком собі приємно, гарно. Ось знаєте, мабуть, плюс Чітосу за те, що він був дійсно зі смаком кукурудзи, зі смаком попкорну. Тут смаку кукурудзи взагалі нема, але тут є смак сиру. Тому куди ми дивимося? Або ми хочемо дійсно смак сиру, або ми хочемо отримувати саме більш, ну, не знаю, натуральний продукт. Але і ціна 35,50 за 150 грамів – це дуже дешево. Це сирно. Це дійсно сирно в якомусь розумінні. Вони більш такі жорсткі, більше тримають форму, цілком непогано. Нормально, я скажу. Не скажу вау, що я це буду брати, але це за свої гроші доволі непоганий продукт. Нормальний продукт. І це перший позитивний дзвоник для своєї лінії. Тому що до цього було у нас, скільки вже було? Два провали. От зараз перший позитив, ідемо далі. А от далі у нас будуть начоси. І ось цей продукт після випуску про гострі снеки, здається, я почав брати. Не саме цей, а в цілому начоси. Ось ці кукурудзяні чіпси я почав брати Дорітоси. Я почав стабільно брати Дорітоси або якісь більш дорогі версії в Сільпо. Я роблю до них якийсь соус, макаю їм, мені дійсно подобається. Ось я знову підсів на якісь снеки. Це поганенько, тому що я вже набираю вагу. <laughs> Так, виробник це у нас Греція. Ну, імпортер, само собою, АТБ Маркет. Це власний імпорт.
Тут прям агресивний аромат олії і трохи, знаєте, ароматика фарби. Ось коли щось десь пофарбували, а ось цей душок, аромат, він залишається через тиждень, трошечки десь залишається, якщо нормально не провітрити приміщення. Ось тут трошки така ж сама нотка. Так, ну вони прям конкретно сирні. Давайте я хочу почати з найсирнішої. Це спочатку було прикольно і нестандартно, тому що був нестандартний ось цей нестандартний спеції, нестандартний ароматизатор сиру. А потім це дає в смаку якоюсь затхлостю. Так, незрозуміло. По-перше, перший мінус – я не відчуваю кукурудзи. Мій другий висновок, то що потрібно шукати менш засипані спеціями зразки. <laughs> І це вже погано. Коротше, з пивом також не цікаво. Якщо ви хочете познайомитись з начосами, не потрібно брати цю фірму. Тут невідчутна саме сировина, з якої виробляється цей продукт. Сир незрозумілий. Десь він трошки інший, ніж у нас додають в продукти. Це йде у нас в негативну частину до продукції своєї лінії. Далі нас зустрічає також, класика нашого ринку Карлсберг Пілснер. 5% алкоголю. От вони саме написали Пілснер, тому ми зараз будемо шукати тут саме нотки, які мають бути в Пілснері. Ну, виглядає взагалі без питань в плані того, що фільтрація настільки ідеальна, от просто прозоре, гарне пиво. На ароматку це те ж саме, що було в Чернігівському, чесно скажу. Ні, який це нахрен пілснер, ви що? Це так само льодяниково, взагалі без натяку на гірчинку. Ну, якщо ви кажете, що ви робите пілснер, то він має бути з гіркотою. Ось з якою ніякою, але з гіркотою. Як пиво зі смаком пива, це нічим не краще, ніж Чернігів. Ось так само ніяко. Так, я пропоную перед великим заходом на різноманітні картопляні чіпси зайти ще раз на Doritos, точніше на кукурудзяні начоси. Ось це саме Doritos, ціна їх трошки більша, вони коштують, виходить, скільки у нас? 48,50 за 90 грамів. Кажу чесно, аромати сиру саме з пачки я також не відчуваю, але я відчуваю інтенсивний аромат кукурудзи. Тут своя інтерпретація сиру, трошки відрізняється. Не супер виразний сир, так само скажу. Тут, якщо з'їсти декілька, от багато штучок, то буде в нас легенька гостринка з'являтись. Мені цей продукт імпонує і подобається. Але він не суперсирний, я тут погоджуюсь максимально з вами. Давайте так, це в мене йде прям в загальний плюс, але не в сирний плюс. Це от з несирного сиру буде на першому місці 100%. Але щоб саме був смачний сирний снек, тут трошки не те. Я думаю, мені більше подобається з перцем, більш смачне. І здається, ще з барбекю є.
Також смачно. Тут сира ти так сильно не відчуєш, але як снек, от мені прям сильно заходить, мені подобається. А тепер ми залітаємо на територію сирних чипсів саме картопляних. Це в нас знову ж Своя лінія, 110 грамів і ціна у нас 43,5... А, ні, 110 грамів 45,90. Одразу олія, олія, олія. У нас тут, ну, хоча б не пальмова, вже гарно. Робить це все місто Павлоград. Сир відчутний, питань нуль. Солоненько, кисленько, не жирно. Картопля відчувається. Чуєш, а це нічим не гірше, ніж Lay's сирні. Це доволі непогано. Саме як чипси, може чересчур солоненькі, потім морда буде така опухша. Але доволі-доволі непогано. Вообще без питань. От прям хочеться сидіти, їсти, їсти, їсти. От прям якщо його ні з чим не порівнювати, молодці, прям дуже молодці. Сьогодні це іде в когорту до наших ще двох варіантів, які гарно себе проявили по сирному. Це і сирно, як ми це розуміємо саме в варіації чіпсів, тому що там береться, як мені здається, у всіх одна і та ж сама рецептура ось цього ароматизатору спецій. Гарно, молодці. Павлоград, красавчики. Ми їх зараз порівняємо з Chipsters. Це також конкурент прямий, коштує трошки дорожче, а саме 52 гривні за 140 грамів, до речі. Ну, майже плюс-мінус них одна ціна за 100 грамів виходить. Тут, як завжди, хрусь, і ти плавишся, наче сирок. Може, я сноб, може, дійсно я сноб. Це виробляється в місті Дніпро, якщо я не помиляюсь. А, ні, це тако... Так, це у нас також в Павлограді робиться? Так. Виробник у нас один і той самий. Тому є вірогідність того, що це буде плюс-мінус однаковий продукт. Фракції тут нормальні, також є величенькі, маленькі, нічого не побилось, все нормально береться. Ну, зверху, як мінімум. Не, фу. Ось знаєте, це той самий смак. Це жахливо. Фу. <laughs> Я зараз, ну, не просто хейт на пустому місці. Ні-ні-ні. Це те ж саме, що було в арахісі. Це ось цей маргарин та прогоркла олія. Це жахливо. От тут воно набагато більше обгорнуто в спеції, ніж в арахісі. І за рахунок цього ще більш потужний, ще більш масивний ось цей удар по рецепторам, ось цим жиром, маргарином. Відвратно, чесно. Якщо вам, будь ласка, напишіть, <laughs> будь ласка, якщо вам подобаються саме ось ці чипси, чим саме? Може, я чогось не розумію. Повний ні, ось прям абсолютно ніяк ніколи я б це більше не брав і точно вже точно не буду їх брати. І останнє пиво на сьогодні, яке ми будемо мати, це найдорожче пиво, яке є в АТБ. Якщо в форматі 0,5. Ось так, тому що там є льоф, і мені здається, якщо перевести 0,33 на 0,5, то це буде дорожче. Але формат одна пляшка скло, це найдорожчий зразок Дінкелакер.
5,3% алкоголю, як я розумію, це німецький Хелес має бути або німецький Пілс. Я його вже пив. От 74 гривні за 0,5 його ціна. І більше ніде, ніж в АТБ, він не зустрічається. А куштувати ми його будемо в келиху від наших друзів канала Hoppy Sapiens. Підписуйтесь, я сподіваюся, там скоро буде ще більше контенту. Це дійсно пізнавальний контент про пиво. Це не на правах реклами, це на правах дружби. Ну, чесно, в цьому келиху це виглядає прям гарно. Ароматика така трошки свіжа, трошки квіткова, не супервау, не як у Хелеса, але в цілому з цього, що сьогодні було, у нас це найкраща ароматика. Легкий, солодовий, приємний, не супернасичений, питкий, гарний варіант пива. Питань по самому пиві немає. Це точно десь 4 бали. Але ціна, я знову ж таки повернусь до неї, 74 гривні, мені здається, можна на просторах того ж самого, знову, мать його, Сільпо, можна знайти з їх імпорту. Там може ті самі вина світу зайти, взяти там якийсь німецький Хелес в рамках 50 гривень. І це буде точно не гірше. Це дійсно гарне, непогане пиво, але, як для мене, трошки overprice. Після тих чіпсів, що в нас були картопляні, тепер буде король всіх картопляних чіпсів, як мені здається, який не вийшов з Російської Федерації. Це Lay's. І це дует сиру чеддер та і солодкої цибулі. Звичайних сирних не було ні люкса, ні Lay's. Нічого не було. Є такий зразок, він коштує аж 60 гривень, 60-70. Так, ароматика дуже гарна. Ось з ноткою цибулі, я не знаю, наскільки вони нас можуть сьогодні змагатись з іншими представниками, тому що тут все ж таки цибуля і сир. Дуже жирно, насправді. От прям на губах жир залишався, але смачно. Ось тут ідеальний баланс солодкості, кислинки і солоності. Прям баланс для мене особисто ідеальний. От я це можу їсти, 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 тому що тут найбільш прекрасний баланс. Але він зроблений за рахунок того, що тут є також цибуля. І конкурувати з іншими дуже складно. Ось цей перехід з солодкості в кислинку з солоністю прекрасний. Мабуть, з усього, що ми сьогодні скуштували, по смаку, по балансу, мені подобається найбільше саме цей зразок, але він також з цибулею. Але класний. Йдемо далі. Так, ми вже на фінальному етапі. Фінальний етап у нас буде складати всього 3 позиції, найдорожчі на сьогодні, а може й не найдорожчі, але одні з найдорожчих, і у нас зараз буде чіпси будуть, які зроблені з картопляного пюре. Першим буде Своя лінія чіпс, які йдуть в такому <laughs> картопляному, які йдуть в такому картонному тубусі. Тут вже без усього пафосного всякого. Тут все окей. Виробник у нас також Польща. Польща. Так, у нас йде ось така ванночка. Я тоді не буду їх звільняти з неї. Мені від себе, скажу чесно, більше подобаються чіпси не ось такі картопляні, а з картопляного пюре на кшталт Прінглса. Але ця штука Слабенька. Знаєте, що вона мені сильно дуже нагадує? По своїй структурі і по... Може, по спеціям все ж таки ні, але чогось це мені нагадує ось ці картопляні, що там, соломку картопляну, яка в нас сьогодні була. Трошки сир десь проскакує, але в масштабі це не дуже смачно, я вам так скажу. Воно майже ніяке, трошечки жирненьке, але це нормально. Десь гуляє сир, але так, от прям десь він проходив, знаєте, десь він пройшов за вікном і трошки віддав свої ароматики. І от вона поки дійшла сюди, вона ось така ледь-ледь залишилась. Слабо, слабо. Не прям хейт, точно ні. Вони більше, більше ніякі, ніж погані, я ось так скажу. Тому це залишиться все ж таки посередині, але я їх якось брав, мені вони здавалися набагато смачнішими. Знову вони, знову Pringles, які в коментарях викликали, ну, багато, знаєте, не баталій, але все ж таки були якісь суперечки стосовно того, що Pringles – це, знову ж таки, картопляне пюре, це не трушні чіпси. Але мені дійсно такий формат набагато більше подобається. По цінам він сильно-сильно-сильно зараз скаче. Здається, близько 130 гривень в АТБ він коштує. Але я не брав зараз в АТБ, тому що він в мене стояв на студії, цей зразок. Але в АТБ він також продається. Але тижні три тому по знижці за 75 брав саме в АТБ. Ну, ось цей рай перфекціоніста, як вони виглядають, хоча тут без питань Своя лінія так само гарно дуже виглядає. Дійсно смачно. Мені чогось подобається ось ця структура. Так само мені дуже сильно, до речі, забув сказати, огляд на прямокутні чіпси. Вони всі коштують нічого, ось дуже, дуже дешеві. І вони також робляться з картопляного пюре, але в такому форматі. І коштують дуже дешево. Зробимо чи ні? Також напишіть. Бачите, скільки ідей у нас на снеки. Тут і сир, і баланс, і смачні, і ніжні. Ну, питань нуль, питання одне – ціна. За такі гроші я не готовий їх брати. От чесно. От за 75 ще можна подумати раз на місяць просто собі купити. Я розумію, що ви мені скажете, так ти ж пляшку пива купуєш, дві пляшки на вечір, це 100 гривень. По пиву це шиза в голові. Там свої розцінки, знаєте. Чіпси не можу виділяти такі гроші на пачку чіпсів. До речі, я черговий раз для себе усвідомлюю те, що мені снеки з пивом не заходять. Тому що або снек перебиває пиво, або пиво перебиває снек. От чесно. Прінглси молодці, мені дуже сильно імпонують. От прям дійсно подобаються. І я їх сьогодні відношу до плюсів, але мінус – це величезна ціна, тут взагалі без питань. І останній наш зразок на сьогодні. Мені здається, дуже цікавий випуск вийшов. Останній сьогодні буде рябчик. Це в нас по типу джерки, да, сушені курячі слайси, 50 грамів зі смаком сиру гауда. Ціна взяв чисто заради огляду. Мені, от я б ніколи не взяв би умовно рябчик 50 грамів від нашої ряби за 110 гривень, 109,50. У складі, до речі, філе курчати бройлера 94, маринад 6%. Ось і все. Без хімоз, да? Вода, сіль, ароматизатор сиру гауда, ферментований соєвий соус. Запах, аромат незрозумілий. Він одночасно і куркою віддає, і рибою. Сира не скажу, що сиром віддає. В нас це гауда. Гауда – це такий, ну, прям вершковий сир. Тут немає смаку. Воно взагалі ніяке. Трошки відчувається курка, але хоч якісь нотки сиру взагалі не зустрічаються. Мені подобається структура, то що вони тоненькі, хоча, може, через це ми і не відчуваємо смаку насиченого. Якщо ми пишемо сир гауда, а тут не відчутно взагалі ніякого сиру. Це як в багетах у нас писався, да, в багетах, здається, французький сир. І там просто ароматизатор, якийсь порошочок доданий спеції. Так само і тут просто, я не знаю, я тут взагалі нічого не відчуваю. Взагалі ніякого сиру. А вони ще додатково пишуть, що це саме гауда. Навіть якщо багато взяти, розжувати, зробити його трошки м'якішим, ти не відчуєш взагалі ніякого смаку, ніякого сиру, ніякого соєвого соусу. Ось цей маринад, вода, сіль, ароматизатор сиру гауда, ферментований соєвий соус, вони взагалі тут не відчутні. Абсолютно. От людина, яка це пускає в продаж, там же є якась комісія, яка от хтось зробив рецепт, потім прогнали пробники, дають куштувати. Відчуваєте сир гауда? А вже ж відчуваємо. Віддаємо на загальне виробництво. Ну, ребятки, ну, може, в мене рецептори вже здохлі. Може, я з келихом пива зараз для вас взагалі несерйозним кажусь, але це просто курячий слайсик снек. Не більше. Ніякого сиру тут нема, 110 гривень, вибачте, ні. Чи погано це? Точно ні. Чи варто своїх грошей 50 грамів за 110 гривень? Я скажу ні. Я скажу ні. Тому що зайдеш в будь-яку розливайку і там буде, мені здається, курка коштувати не 110 гривень за 50 грамів. Це по-перше. І по-друге, коли у вас виробництво набагато більше, ніж у всіх цих виробників, які в розливайках продаються на вагу, я думаю, у вас ціна має бути навпаки дешевша, і тим паче у вас своє виробництво курки йде. Коротше, мені здається, що в цьому випадку наша ряба трошечки, ну так от, плюнула в сторону покупця, в сторону споживача. Ось мені так здається. Тому що за ці гроші з масштабом виробництва, з З такими заявками, що саме гауда сир, а тут ніякого не відчувається, в мене трошки горить бомбіт. Ось так скажу. Підкажіть, будь ласка, якщо ви куштували цей продукт, наскільки думка співпадає з моєю. Як окрема курка, нормас, але дорого. Як з гаудою – ніколи. З сиром немає. Все, ось так ідемо до підсумків, трошки погорів. Ось такий в нас вийшов випуск. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ще раз вибачаю за те, що 2 місяці не було снеків. Я розумію, що багато людей підписались саме з відосів про снеки, про чіпси, про сухарики, про гострі снеки. І потім не було у нас дійсно довго снеків, і люди почали відписуватися. Я це помітив, я розумію, що, знаєш, є попит все ж таки на цей формат випусків, і ми будемо це продовжувати. Дуже всім дякую, хто це все подивився. Пишіть, будь ласка, свої думки, наскільки вони співпадають з моїми, наскільки не співпадають, як вам продукція АТБ, наскільки вам сподобалась наша ряба і знайшли ви там сир чи ні. І в цілому по кожній продукції, якщо ви куштували, напишіть свою думку. І як завжди, всім гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене пиво, ваші улюблені напої, ваші улюблені продукти. І головне, щоб вони були бажано українські.